Друзі, всім привіт! Дуже часте питання виникає, коли продаю в магазині, люди приходять і перший раз купляють косу, свою першу косу, і не знають, як правильно намотувати жилку в катушках. Тому хочу зняти таке відео, розказати, що сам знаю і як воно максимально просто і швидко буде вам получатися. Після цього відео, думаю, все доходчиво і ясно розкажу. Тому, друзі, дивіться, ставте лайк, пишіть коментар. Якщо буде цікаво і корисно, то підписуйтеся. Саме перше, що хочу почати, всі катушки, тут їх може бути набагато більше, їх тут може бути десятки, якщо не сотні, діляться на два види. Катушки, які намотуються при розборі, тобто ми їх розбираємо і намотуємо, і катушки, які можна намотати жилку, не розбираючи. Тобто отакі. З таких ми, до речі, і почнемо. Значить, це є автоматичні катушки. Щоб намотати на них жилку, їх розбирати не потрібно. Хоча в них також є функція, що їх можна розібрати. Тобто нажимаємо по черзі на оцю кнопку, потім на оцю і розбираємо. То якщо вам жилку обірвало всередині, тобто вона ще не закінчилась, але її обірвало. А для того, щоб її намотати, все, що нам потрібно, тут є сквозна дирочка, тобто отвір сквозний. Крутиться воно за годинниковою стрілкою, проти годинникової не крутиться. Тобто ми сюди дивимося і крутимо до тих пір, поки не буде сквозного отвора, тобто поки не буде світитися світло. Ось так. Думаю, думаю, вам видно. Після чого беремо кусок е, жилки, ліски або волосіні, як хто це називає, і просто через отвір проштовхуємо отак. Шукаємо середину обов'язково. Так, після того, як знайшли середину, просто закручуємо. Оце все. Раз, два, три. І пішли. В інший бік крутити ми не можемо, бо воно просто не йде в інший бік, бо там є спеціальні фіксатори, які не пускають, щоб ви закрутили правильно. Просто крутимо, крутимо, крутимо до тої довжини, яка нам потрібна. Наприклад, ось така. Також часте питання, скільки жилки сюди влізить. В середньому в одну катушку для бензотримера влазить п'ять метрів жилки приблизно. Але тут треба розуміти, що чим грубша жилка, тим менше жилки вам влізить сюди. Рекомендовано косити жилкою товщиною два і чотири — два і сім метра для бензотримера. Тоді е, Менше розбивається катушка і е, менше розбивається сам редуктор. Так само вібрація буде набагато менша, якщо буде жилка тоншою. От такий варіант. Тому тут ми закрутили, тут ми зрозуміли. Наступний варіант. Будь-яка з цих катушок, вона е, намотується, коли ми її розкриваємо. Тобто нам потрібно її розкрити. Е, це у нас є від фірми Husqvarna, досить хороша катушка. Також є від фірми Штіль. Вони вже покошені, але суті не міняє. І також дві китайських. Це одна з самих дешевих китайських катушок. І тут почнемо з Husqvarna. Тут стандартний принцип, кнопочку нажали, відкрили. І з другого боку так само нажали, відкрили. Є така вставка, вона є в кожній з таких катушок, просто різної форми може бути, але вона тут є. Також дві канавочки, розділені бортиком. Зараз покажу, як її намотати правильно. Ще важливий момент, що по фірмових катушках. В фірмових катушках дуже розумно придумано так, що пружина схована. Тобто вона тут є всередині, загубити її неможливо. Якщо катушка вам розкладеться під час косіння, загубити пружину просто неможливо. Так само і в штілю зараз я покажу. А в звичайних китайських катушках пружини вилітають і знайти їх вже потім дуже-дуже навіть складно. Тому, друзі, от така річ. Тепер покажу, як намотувати. На більшості всіх катушок є напрямок руху, в який бік намотувати жилку. Тобто сюди. Є спеціальна канавочка. Так само в більшості вона є під углом. І е, той угол нам сам ж каже, що якщо воно сюди нахилено, ми не можемо в той бік мотати, бо воно буде зіскакувати, правильно, жилка. Тобто ми мотаємо в той бік, тобто за годинниковою стрілкою. Бо сама катушка на тримері крутиться проти годинникової стрілки. А як ми знаємо, що автоматично вилазить жилка тільки за допомогою відцентрової сили. І е, тому жилка має бути намотана проти руху катушки. Тобто, якщо катушка косить отак, то жилка має бути намотана отак. Це важливий бік. І два краї жилки однозначно обов'язково мають намотані бути в один і той самий бік, а не один в один бік, а інший в другий. Це неправильно, тільки в один бік. Тепер показуємо далі. Жилку будемо використовувати ось таку від фірми Sigma, це є кручений квадрат. Тут по формі жилки для кожної людини є індивідуально, кожен собі вибирає то, що йому подобається. Так.
Так, розмотали. Значить, ми маємо кусок жилки чотири, три, два метри, неважливо. Обов'язково беремо два кінця і жилку ділимо чітко на пів. Тобто, щоб у нас був її центр. Ось у нас тут є центр, вона зігнута в два. Беремо вставочку. У нас тут є бортик, який нам не дасть помилитися. Заклали і мотаємо ось таким чином. Тобто вона не має між собою переплітатися і кожен з країв має бути в своїй канавці. Лишаємо приблизно по десять сантиметрів. І в кожній такій ставці є спеціальний отвір під жилку, який фіксує, щоб ми могли собі звільнити одну руку. Тобто рука вільна. Так, після чого закладаємо сюди. Один кінчик в одну канавочку, інший кінчик в іншу канавочку. Ось так. Після чого закриваємо катушку. Катушка готова до використання. Так, тепер буде номер два. Штіль. Штіль тут не завжди ми рукою можемо відкрити, тому відкриваємо викруткою будь-чим. Раз. Вставочка. Вставочка з пружиною, і пружина не губиться. Дуже важливо. Е, в штілю тут вже в вставці такого прорізу немає. І штіль пішов трошки далі, вони е, почали намотувати жилку не один суцільний кусок, а два куска. Тобто ми ріжемо на два куска і е, намотуємо. Тут навіть є позначено, що один кусок намотується з того боку вставки, а інший кусок з того боку вставки. Е, що дуже розумно через те, що якщо ми намотуємо е, просто навпіл, у нас виходять різні куски. Бачите? І потім ніж на косарці відрізає лишню жилку. Це німці вважають, що це є перерозхід жилки, і тому вони зробили так, щоб ми по, ну, по-різному її тут закріплювали. Через то вони будуть на виході одинакові і не буде перерозходу жилки. Е, тепер знову ж ми розмотуємо. Розмотали. Ріжемо. Тут так само шукаємо центр.
Є центр. Але важливий момент, що оскільки тут немає за що зачепити, ми ріжемо його навпіл. Чикс. Є. Тепер беремо вставочку і бачимо, що тут, де є одна жилка, є друга жилка, напроти є такі отвори. Ось вони. Отут. Ми просто беремо кінчик жилки, сюди запихаємо. Це як фіксатор виходить. Запихаємо і намотуємо. Тобто ми робимо так. І намотуємо. Тут намальований напрямок, але так же, як я вам казав, проти ходу самої катушки. Намотуємо і фіксуємо фіксатором, такою канавочкою знову ж таки. Також ми запам'ятали, що ми отут кріпили, тепер кріпимо іншу навпроти. Є. Це ми відкладемо. Є у нас катушка. Ставимо катушку, поясок один раз і в поясок отут другий раз. Так само її можна сильніше прижати, якщо це суто штіль. І вона має свої такі фіксатори, що буде в нажатому положенні, нічого тікати нам не буде. Все зафіксовано. І якщо ви подивитеся, розмір одинаковий. А тут розмір різний. Тобто, от що німці придумали. Такі, друзі, речі. Тут принцип весь той самий, що в Хусварні. Тут все таке саме. Так що, друзі, ось так воно легко і просто робиться. Якщо це відео було вам корисне, ставте лайк, пишіть коментар і підписуйтеся. Далі буде.